Привіт, малята! Сьогодні нас запросили у гості. А до кого, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Уночі, як вам ще спиться, ходить, знаю, чарівниця. Ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає, стає гарно навкруги, в золоті сади, луги, одяг хто подарував, хто їх так розмалював. Так, дітки, чарівниця осінь. Зараз ми з вами помандруємо в осінній ліс, а щоб веселіше було йти, прочитаємо чистомовки. А-а-а, а-а-а, осінь у наш край прийшла. І-і-і, і-і-і, часто йдуть дощі грибні. У-у-у, у-у-у, затіває осінь гру. І-і-і, і-і-і, прохолодні дмуть вітри. Е-е-е, е-е-е, всюди листя золоте. Ми до лісу всі прийшли, а кругом дерева. Тут пеньочки, тут дубки, під ялинку зазирнемо і шишечок наберемо. Шишечки, ви нас гартуйте, від хвороб усіх лікуйте, між долоньками катаєм, свій масаж розпочинаєм. Заховали, показали, заховали, показали, знов в долоньках покатали. Ось масажу і кінець, а хто робив, той молодець.
Мене, напевно, ви чекали, уже прийшла моя пора, і ви мене усі впізнали, я щедра осінь золота. Бачу, що багато про мене ви знаєте, тоді пропоную зі мною пограти. Питання слухайте мої і дайте відповідь мені, так чи ні. Зараз настали деньочки осінні.
Так.
Листя дерев не зелене, а синє?
Ні.
Птахи в теплі краї відлітають.
Так.
Голки ялинові вниз опадають.
Ні.
Довшими стали вже ніченьки ночі.
Так.
Різні комахи вже спатоньки хочуть.
Так.
Ми в босоніжках йдемо гуляти.
Ні.
Шапочки й куртки вдягають малята.
Так.
Щедрою осінь вважають порою.
Так.
І мальовничою, і золотою.
Так.
Молодці, малята!
Осінь, ми дуже багато про тебе знаємо і можемо тобі розповісти, а допоможуть нам в цьому ось ці розумні картинки. Настала осінь. Листячко з дерев облетіло, травичка пожовкла і висохла. Часто йдуть дощі. Люди взяли парасольки і взули чобітки. Птахи відлітають у теплі краї. Люди збирають в саду і на городі щедрі врожаї.
Дякую, малята, і у мене для вас є цікава історія. Лети, листочку мій, лети, двері в казочку осінню відчини.
В одному лісі жила білочка Буся. Вона була дуже працьовита і кмітлива. Цілу осінь працювала, запасала собі багато горішків і шишок у дуплах дерев і між гіллям. Одного разу, працюючи, вона зустріла їжачка, який поспішав додому і їв яблуко. «Добрий день, білочко!» – чемно привітався їжачок. «Добрий день!» – вклонившись, відповіла йому білочка. «А чому ти, їжачку, їсиш яблучко зараз, а не робиш запаси на зиму? Вже скоро зима, і взимку не розшукаєш їжу, тому що все буде вкрите снігом». «А мені не потрібна їжа взимку», – відповів їжачок і потупав собі далі. «А чому це не потрібна?» – здивувалась білочка. Але їй ніхто не відповів. Дітки, скажіть, будь ласка, білочці, чому взимку їжачкові не потрібна їжа? Так, діти, тому що їжачки взимку сплять. Про це і віршик є, і ми його зараз послухаємо. Листопад о цій порі їжачок в своїй норі прибирає тишком-нишком, до зими готує ліжко, постіль з листячка м'яка, гарні сни у їжачка.
Я вам дякую, малята, і пропоную вам зі мною пограти.
Діти, осінь разом з білочкою пропонують нам з вами пограти в ось таку цікаву гру.
Дидактична гра «Хто що їсть у лісі?». Хто їсть рослинну їжу в лісі? Олень, заєць, миша, лось. Хто з тварин їсть шишки? Білка. Які звірі їдять лісові горіхи?
Кабан, ведмідь, білка. Хто з тварин полює на дуже отруйних змій та гадюк? Їжак. Які звірі ласують лісовими ягодами? Дикий кабан, білка, лось, їжак, ведмідь. Хто з тварин їсть жолуді? Дикий кабан та білка. Хто з тварин їсть біле латаття? Лось. Хто полює на мишей? Лисиця, куниця, ласка. Хто полюбляє рибку? Ведмідь. Хто з тварин їсть гриби? Білка, їжак, лось. Хто полює на лосів, оленів, кабанів, зайців та косуль? Вовк. Хто зі звірів їсть черв'яків? Дикий кабан, їжак. Хто з диких тварин любить ласувати медом? Ведмідь.
Малята, ви молодці! На жаль, нам час прощатися. Ми обов'язково зустрінемося наступного року.
Дітки, чи сподобалось вам наше заняття? До кого ми ходили сьогодні з вами в гості? Так, до пані Осені. А кого ще ми зустріли в гостях? Так, правильно, білочку і їжачка. Можливо, ще б ви хотіли до когось в гості завітати? Так, звісно, ми це зробимо наступного разу. До нових зустрічей!